Часто такі резинки зустрічаються після того, як нам віддають велику кількість грошей.
Сколько?
Всі.
Сколько еще раз?
Та всі, всі.
Вернешь потом.
Так, добре. Але от що робити з ними після того, як всі гроші вже потратили, ніхто не знає. А ми вам сьогодні розкажемо. Для початку можна зробити ось таку кульку, яку ви могли бачити в фільмі або в серіалі. Просто одягаємо одну резинку на іншу і отримаємо ось такий сувенір. Часто наш одяг не тримається на тремпелі після того, як ми його одягаємо. Ну, не зовсім наш одяг, але бачимо результат. І ось тут і допоможе нам наша резинка. Просто одягаємо їх на обидва краї. Це зробити дуже просто. І бачимо результат. Дуже просто. Але і це тільки і тільки початок. Буває, що на кухні ми зустрічаємося з ось такою проблемою, коли ложка або виделка падають у нас в каструлю. І ось тут нам і допоможе наша резинка. Просто обмотуємо нею ложку. І проблема вирішена. Дуже просто. Ну і наостанок ще один дуже простий лайфхак. Резинка може бути чудовою закладинкою для книги. Просто одягаємо її, і ось такий чудовий результат. Можна використовувати їх різних кольорів. Ось скільки корисного може зробити така проста і звична для нас річ.